Знайдено витік в системі опалення в новобудові. Забудовника труба якісна, тому що неякісні труби вони завжди лопають на поворотах. А це я побачу, це хороша труба. Відповідно, я зрозумів, що тут якесь механічне пошкодження. Так воно є. Я знайшов дві дирки. Ось є одна, це вже вирізана. Вона ось тут була. Це зараз я провіряю. І е, ось є друга. Вона була ось тут. Тобто, якщо так подивитися, ось тут і ось тут ще одна, ось ця. Ну, у мене підозра, це від сверла, що профіля то ми бачимо до каркаса інсталяції, але я думаю, що хлопці сверлили, просили трубу, а потім профіля на інсталяцію приклеїли. Ну, ну, якщо це по суті так воно є, моя здогадка вірна, то я якби звертаюся до плиточників, що якщо вже таке зробили, ну подзвоніть навіть втіхаря по-тихому до сантехніки, попросіть, щоб якось приїхали, виправили, коли ще не плитки нічого немає, ніж потім розбиратися і скандалити, хто винен і чия це, чия це вина. Ось така штука. Тому, якщо у вас є схожі проблеми, звертайтеся, вони різне обладнання для пошуку протікань в трубах під плиткою, землею та ламінатом.